З відтінками Екселанс, що гармонійно пасують тобі. Екселанс відтінки від L'Oréal Paris. Потрійний догляд за волоссям без аміаку до 100% зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього
Sky High – наш пункт призначення, безмежна довжина та об'єм твоїх вій. Maybelline New York.
Це втричі більше, адже в ньому втричі більше добра. Втричі більше турботи.
Я тобі 10 разів.
Все добре.
І втричі більше любові.
Я тебе дуже-дуже-дуже. Сподіваюсь, скоро побачимо.
Щоб наші великі серця були втричі ближче. Київстар потроює хвилини та гігабайти. Підключайте у додатку «Мій Київстар».
В колисочці та й велика. Скільки, матусі, від тебе у житті радості. Я повішу колисочку з міцного дубочку, буде вітер колисати мою дитиночку. Буде писати, щічки цілувати, будуть пташки прилітати, дитині співати.
Смачний суп – це просто з новою овочевою заправкою Торчин. Пів страви зроблено.